Якщо зранку ви почуваєтесь мляво, спершу треба не каву пити, а запустити мітохондрії. Ось як це зробити за 5 простих кроків. Крок перший. Сонце в очі. 5-10 хвилин ранкового світла активують вироблення кортизолу і припиняють мелатоніну. Це запускає циркадний годинник клітин. Крок 2. Стакан теплої води з лимоном і щіпкою морської солі. Це гідратація, плюс електроліти, плюс стимул для виділення жовчі. Так печінка прокидається. Крок 3. Рух мінімум 5 хвилин активного дихання чи розминка. М'язи дають сигнал мітохондріям, що потрібна енергія. Це природний стимул без кофеїну. Крок 4. Білок на сніданок. Яйце, риба, насіння запускають синтез нейромедіаторів, після чого менше туману в голові, більше фокусу. Крок 5. Холодна вода на обличчя або контрастний душ. Це приводить судини в тонус, покращує мікроциркуляцію, в результаті мітохондрії отримують кисень. Ці прості дії – це не здоровий спосіб життя, а інструкція для клітин, щоб включити обмін речовин. Що гальмує мітохондрії зранку? Солодкий сніданок, пізня вечеря, хронічний стрес, дефіцит магнію, вітамінів групи Б, коензиму Q10. Хочете прокидатись із силами, дайте тілу підживлення та ритм. Збережіть цей алгоритм і спробуйте завтра. Відчуєте різницю вже з першого дня.